Коваленка.
Тож, товариство, склалася парадоксальна ситуація. Вже 24 роки, як нація існує сама по собі українська, а держава, яка від імені цієї нації стала державою, існує сама по собі. Я маю на увазі державний апарат. І це співіснування не є мирним. Держава, тобто державний апарат, намагається знищити націю, від імені якої править цією територією. Ситуація і справді просто і парадоксальна, і абсурдна. Тепер ми стали на шлях, коли цю ситуацію треба змінити. Нація повинна заволодіти цією державою. Українська історія має один такий цікавий приклад, коли спочатку організувалося військо народне, а потім це військо організувало під себе державу. Знову ж таки, це історія війська Запорозького. Саме тому, що ця держава виникла як військо, вона не змінила свою назву і так і продовжувалася називатися військом Запорозьким. Аналогія з теперішньою ситуацією аналогічна. Військо Запорозьке взяло на себе захист, функцію захисту свого народу. А відтак воно мало моральне право стати лідером цього народу. Те саме відбувається і зараз. Добровольчий рух зібрав собі цвіт української нації, зібрав собі кращих з кращих. І ці люди, які захищають нашу землю, мають перше моральне право порядкувати на цій землі, порядкувати так, як вважає за потрібне і як це бачить. Ця боротьба за цю державу, боротьба нації за цю державу, не буде легкою, це зрозуміло. Так як не була легкою боротьба війська Запорозького за свою державу, такою не буде легкою і ця боротьба. І треба до цього бути готовим. Будуть не тільки перемоги, будуть прикрі поразки, можливо, дай Бог, щоб їх не було. Але якщо вони будуть, то ми повинні пам'ятати про це.
Що справжніх чоловіків поразки не ламають, вони викликають в них бажання реваншу. Тож будьмо впертими, послідовними, рішучими у боротьбі за нашу державу. Наш час настав. Слава Україні!